Шановні шановний пане президенте, Володимира, Гетанесе, міністри, шановні гості, які зібралися на цю прес-конференцію. Шановні учасники, спершу я хотів би подякувати обом президентам за цю зустріч. у Люблинському трикутнику. Вона перетворюється на таку собі традицію вже. І президентові, звертаючись до президента Володимира Зеленського, я хотів би подякувати його за запрошення до Львова. Бо ми зустрічаємось тут в чергове на території в Україні в трьох нас, як так само, як ми зустрічалися в грудні, в Гуті. це на Закарпатті у івано франківській області. Як вже так. згадувалося. А президентом Литви, от буквально щойно ми зустрічалися по суті. Буквально за кілька годин до початку російського вторгнення до України. Ми приїхали підтримати тоді Володимира Зеленського, нашого друга. Але тоді ми приїхали також, щоб підтримати весь український народ такі дуже складні часи. Всі ми чудово розуміли вже тоді багато чого. І от зараз ми знову зустрічаємось сьогодні у Львові. Для того щоб Підтримати, порадитись, пошукати можливості подальшої допомоги Україні зокрема за рахунок тої підтримки, як тої допомоги, яку ми можемо запропонувати як лідери наших країн, а також пропонуючи нашу допомогу на міжнародній арені, на тих платформах, де ми приймаємо участь. Звичайно, найбільш важлива платформа та форум це європейський союз і Литва Польща. Ми є. Членами як ЄС, так і НАТО. Крім того, власне, оскільки наші країни є членами цих форматів, звичайно, ми можемо використовувати ці формати. Також ми говорили про безпосередню підтримку. Про що вже згадали оба президенти, і зараз вже майже рік а, а ми то з моменту от, надання тієї дуже потужної допомоги, зокрема у вигляді гуманітарної допомоги для України та українського народу, але також мова йде і про військову в допомогу з території Польщі, Литви та інших країн для України для того, щоб надати допомогу нашим українським оборонцям, допомогти українським оборонцям у захисті своєї держави та завданні поразки у цій невиправданій жорстокій агресії Росії проти України. Бо від самого початку Польща реалізувала дійсно відігравала дуже активну роль. Були першою країною, яка надала Україні надзвичайно великий спектр допомоги. Дозвольте мені нагадати, що ми передали 240 танків України. Ми передали також сотні тисяч, чи не мільйони навіть боєприпасів. ми також передали гвинтівки, малокаліберну зброю Україні. Ми також передали Україні гаубиці Краб, які відіграли важливу роль у боротьбі та захисті України від російської агресії, ми також продовжуємо надавати різну допомогу Україні, зокрема у вигляді військової техніки та зброєння, зокрема ПЗК, які можуть використовуватися окремими військовослужбовцями. І ці ПЗРК вони виявилися надзвичайно ефективними у відбитті російської агресії. Крім того, ми чудово розуміємо, що це таке. Ми знаємо, що таке російська окупація. бо протягом 123 років ми не мали власної державності через Росію. Ми були під кілька російською окупацією кілька разів. Ми чудово розуміємо, що тут є таке російською команд. Окупант, ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні в майбутньому. Це були теми для нашого обговорення. Сьогодні ми будемо давати допомогу Україні у різних формах, зокрема політично. Я хотів би чітко підкреслити ще, що ми будемо продовжувати постачання зброї для України, і також я хотів би сьогодні сказати, що на в сьогодні проходимо дуже прискорену модернізацію збройних сил Польщі. Ми будемо відповідну частину зброї передавати Україні. Ми приймаємо більше рішень щодо цього. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні в політичній царині. Тож, пані та панове, ми сьогодні обговорювали цю політичну допомогу. Ми також говорили про ті заходи, які ми вживаємо разом з президентом Гітанусом на оседою. Зокрема, і в рамках європейського союзу для того, щоб Україна отримала повноцінне членство в Європейському Союзі, і сьогодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що сім умов, які було надано для України з боку європейської комісії, були реалізовані, і це дійсно дуже важливий аспект важливий аргумент у всіх розмовах в Європейській. Раді та на інших європейських форумах щодо того, чи Україна задовольняє чи виконує всі ті умови для вступу до Європейського Союзу, чи ні. Тож, дозвольте мені. Підкреслити, що є надзвичайна рішучість української влади та українського суспільства долучитися до європейської спільноти. Це дуже чіткий напрямок. І сьогодні Україна опинилася в дуже складній ситуації і навіть у такій ситуації вона спромоглася реалізовувати свої зобов'язання, а це по суті зобов'язання по наближенню до. Заходу до західних стандартів, і це демонструє рішучість української влади та суспільства долучитися до європейської спільноти. Я впевнений, що Україна вона розговає і вона повністю відповідає тим умовам, щоб долучитися до європейської спільноти, і я думаю, що інші лідери і інші суспільства, вони також будуть робити все можливе для того, щоб це, це трапилося, і буквально. Кілька Матуші хвилин тому я спілкувався з, з прем'єр-міністром Польщі Матушем Моровецьким. Якраз проговорив про а, от наші розмови сьогодні. в, в, в тут Але, у Львові. Тож пані та панове, важливо мати підтримку з боку НАТО для України. Ця підтримка вона з одного боку надавалася от кожного дня. Тому вона давалася у цей час. Спартак йде про ту підтримку, про яку ми закликаємо? Україна потребує більше такої підтримки, пані та ця війна. Чисто вказує НАТО, Росія буде продовжуватися Росія. Буде продовжувати цю війну. Росія буде продовжувати, продовжувати систематичні дії вживати по знищенню України, України щоб Україні, створити таку собі різанину в Україні, щоб м'яс набужені нищити українську інфраструктуру та міста окупанти. окупанти вони мають зупинитися. Їх необхідно зупинити і українські збройні сили, які роблять стільки багато, які боронять країну. для того, щоб вони могли боронити Україну ефективно для того, щоб вони це, вони це робили ефективно. Вони потребують сучасної зброї, і ця зброя має бути передана Україні з боку НАТО. Ми вдячні. Сполученими штатами признету сполучених штатів Джо Байдену американському конгресу за ті рішення, які були ухвалені щодо надання підтримки військовій фінансовій церені та у вигляді військової техніки до збройної України у Сполучених Штатах. Це дійсно суперпотужна держава, і вона надає величезну підтримку і допомогу. і Ми звичайно вдячні за цьому. Але важливо, щоб інші країни долучалися до. У цієї підтримки і дуже важливо, щоб було це розуміння, що Україна має бути цю агресію у 21 першому столітті. Відтоді, пані панове, Двудстим у двадцять столітті європейська країна, Україна, Україна постала перед жорстким нападом. А який а, має на меті позбавити людей від свободи? Агресія Ця агресія має т. бути зупинена І одним визвань, з величезних викликів на останні яким, яким поставив власне Союзу сучасний Союзу світ, Союзу і саме тому НАТО та всі країни мають підтримувати Україну в цьому світі аспекти, зокрема у вигляді сучасної військової техніки, яку мають країні-члени НАТО, яка має бути передана Україні. Ми сусідні країни, ми чудово це розуміємо. Ми приймаємо на нашій території мільйони. України, uh, громадян України, які України намагаються України, захистити вєм, себе від України, ми на їх бачимо їх на їх, їх обличчях, що то означає російська агресія. Україна має Україна мати можливість захищати себе. себе і саме вспарчя. тому ми ще раз закликаємо ми надавати допомогу Україні. І, і ще раз я хотів би і і і говорити, ми що ми будемо підтримувати на усі заходи допомоги для України, ми, ми їх будемо, їх будемо їх продовжувати цю надавати цю допомогу, тому що це гарантія миру та безпеки для нашого континенту для та для наших країн. Для наших Пане президенте, ще раз дуже дякую за те, що запросили нас за сюди. Я хотів би подякувати обом президентам за цю надзвичайно важливу зустріч. І сьогодні ми проводили дуже конкретні перемовини. Звичайно, ми не можемо про всі деталі проговорити на прес-конференції. Ми не можемо вас вам поінформувати про всі ті стратегічні рішення, всі ти стратегічні плани, які ми ухвалюємо, ми обговорюємо. сьогодні. Втім, я хочу запевнити вас, що ми робимо все можливе для того, щоб надати підтримку Україні безумовно, Вно, перш за все, у допомогу, у захисті для України, у захисті своєї територіальної цінності та свободи.